Всім привіт! Вітання! З вами Таня. Я дуже рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Ми сьогодні з вами прилетіли до Копенгагену, і це просто щось неймовірне. По-перше, рейс був неймовірно легкий, от насправді. А тепер подивіться, подивіться просто на цю красу. Ну що ж, я вже перевдягнулася. Такий в мене лук. Будемо відправлятися на прогулянку. Обов'язково треба щось класне, смачненьке поїсти. Пішли? Ну що ж, ми зараз прийшли куштувати дуже традиційну таку страву. Це такий собі бутерброд, називається смореброд. Я сьогодні обрала два. Куштуємо перший. Це лососовий салат, так би мовити, на такому темному хлібі. Це просто смак дому. Реально. Клас. Далі я замовила також собі такий бутерброд з сирим м'ясом, і там йшло це яйце. Коротше, я його не змогла просто їсти. Далі стала свідком, як засолюють лосось. Просто подивіться на цей масаж. <laughs> Дуже-дуже смачно це все виглядає, та й на смак неймовірно. Просто подивіться, яка сумка. Це все про мене. А тут просто ще й персоналізована Таня з кавусиком. Просто топ. А ще дівчина Філіпа подарувала нам ексклюзивно. Обрала гриби. Яка краса. А ще знаєте, що в мене тут в сумці? А я вам зараз покажу. <laughs> Як бабка на ринку <laughs> з клетчатою сумкою. Телевізор. Дивіться мої влоги на всіх телевізорах всієї країни.
Наступного дня в мене ще був час, то я відправилася в Andersen Bakery, придбала дещо. На прощання прогулялася прекрасною набережною, а потім в номері поїдала смачні круасани. А цей хліб привезла додому, випила трохи кави і полетіли назад в Дубай. Я повернулася з рейсу. Бачите самі, як я виглядаю, буду лягати спати. Взагалі, наш літак прилетів десь близько 11:40 вечора, зараз 2:22. Я просто хотіла їсти. <laughs> Трохи поїла, це завжди в мене такий guilty pleasure. Я або замовляю якусь їжу, поки я в таксі їду, або якщо за кермом, то сідаю в машину і замовляю їжу, але тут я купила хліб чорний такий, прям ржаний. І я його з'їла два шматочки. <laughs> Ще кабаноси, знаєте, я з України привезла такі смачні. Там. При тому, що на літаку я не їла нічого, окрім закусок холодних, щоб не їсти цю їжу, яка спочатку заморожена, потім ми її розогріваємо, гаряче харчування. Вирішила я, типу, буду за здоровий образ життя. А як результат, приїхала додому і просто наїлася хліба з сосисками. Щоб ви розуміли, я проспала весь час і вночі був знову рейс. Що ж, давайте з вами знімемо цей прекрасний макіяж і будемо відпочивати. Завтра підемо досліджувати місто. Обожнюю просто Азію. Не знаю, пишіть, чи були ви коли-небудь в азійських країнах, як взагалі вам подобається чи ні. Я обожнюю і не можу дочекатися, коли буду їсти різні дімсами і просто дивитися на цю неймовірну природу, неймовірну архітектуру. Обожнюю, обожнюю Азію, я супер excited. Стюардеські проблеми. Червона помада, її майже неможливо просто відтерти. Поки завариться мій камомільний чай, ромашковий чай, буду змивати макіяж і лягати спати, відпочивати, тому що завтра у нас дуже активна програма максимум, бо я, коли вперше в житті в якийсь напрямок прилітаю, ну, я жертвую сном, усім на світі, але я побачу все, ну майже все, що можливо побачити. Боже, я обожнюю такі деталі, подивіться. Ой, яка краса. Дуже люблю, коли є такі от халатики.
Ну що ж, всім доброго раночку. Я вже зібралася. Йдемо дивитися на місто. Просто такий гарний настрій, але трошки не виспалась. Ну і такий outfit. Не знаю, я думала, що мене вже нічого так сильно не буде, типу, ну не дивувати, а захоплювати ось. Але нові напрямки — це дійсно те, що може розбавити трошки стюардеські будні. Поїхали! Все так зручно, треба просто завантажити Octopus App, і все просто супер працює. Ну, що я можу сказати? Це все просто тунелі і сходи, тунелі і сходи. Я не знаю. З моєю фізичною підготовкою якраз самий топ. <laughs> Що ж, ми з вами прийшли в Halfway Coffee. Це місце досить цікаве тим, що вони використовують дуже класні милі чашечки, і в них навіть є магазин з таким під антикваріат посудом. Він, на жаль, зачинений. От, але хочу сказати, що кава тут, ну, дійсно дуже-дуже класна. Єдине, що я б не радила брати сніданок, бо дуже-дуже такий, знаєте, без смаку. Але кава – вау. Якщо день почався з класної кави, то недаремно я сюди прийшла. Що досить цікаво, що вхід в цей трамвай, він починається з хвоста, тобто ви заходите через турнікет, а потім, коли виходите, маєте оплатити лише за свій проїзд. Це дуже цікаво, я ще ніде таке не зустрічала. І дуже зручно це все оплачувати через цей Octopus додаток, просто клас. Ну що ж, ми з вами приїхали на Кеннеді набережну, якщо не помиляюсь, я тут правильну назву залишу. Позаду мене будівлі, великі, високі будинки. А тут, подивіться, яка краса. Це наскільки комбінація просто природи з одного боку, і з іншого боку, подивіться на цей мегаполіс. Це просто клас. Реально, мені дуже-дуже-дуже подобається це місто. Зараз зайдемо з вами на паром. Будемо переправлятися на іншу сторону. Дуже все зручно насправді, дуже швидко, все зрозуміло. Не так, як в Китаї, ну Гонконг — це дійсно інша країна. Клас.
Пару вам дуже цікавих фактів про цей паром. Він існує близько 100 років, з 1888 року. І це один з найстаріших видів транспортів і один з найдешевших, тому що коштує квиток приблизно 2 гонконгських долари. І це насправді приблизно, можливо, 1 дірхам, це 10 гривень, тобто дуже-дуже дешево. А також цей вид транспорту дуже-дуже часто показувався в відомих фільмах з Джекі Чаном, наприклад. Тому, якщо будете в Гонконзі, обов'язково це must do. Приблизно 7 хвилин, і ви вже переміщаєтеся з одного берега на інший. Клас! Сьогодні ми з вами просто спробували увесь транспорт, що є в місті. Я вам хіба що автобус не показала, але ось навіть в метро. Якщо чесно, це була ще та подорож. Я така втомлена, у мене wake-up call через 3,5 години. Тому я сподіваюся, що 3 години я посплю. У мене тут вже просто купа, купа всього. Купа всякого контенту класного. Скажіть, будь ласка, коли це викладати? Але знаєте, відео на YouTube точно ж я викладу, ну, як ви це маєте вже помітити. <laughs> Але деякі моменти інколи хочеться, щоб просто залишилося в пам'яті. Типу там щось навіть пофоткала, не все виставила і нічого. Потім якось iPhone нагадає, знаєте, ми зараз живемо в таку еру технологій, коли просто постійно фоткаємо щось, знімаємо, потім воно збирається, це треба просто взяти і роздрукувати. От я реально обіцяю, що до кінця, напевно, літа я розгребу все-таки всі свої архіви, всі фотографії і просто з кожного напрямку роздрукую якісь такі знакові фотки. І вам, до речі, раджу, давайте такий зробимо з вами челендж. Будемо друкувати фотокартки значущих моментів і приклеювати в альбом. Добре, я буду відпочивати. І думаю, до зустрічі в Дубаї. Ой, всім доброго раночку. Я нарешті прилетіла в Дубай. Рейс був реально легкий. Просто що коли ти всю ніч працюєш, ну типу не те, що навіть працюєш, там пасажири спали майже весь рейс, бо це був нічний рейс.
Але, ну, не спати всю ніч, це реально дуже сильно відображається на моєму стані. Я потім цілий день не можу нічого робити. Знаєте, люди думають, що ти прилетіла о 5 ранку, то трошки поспиш, в тебе ще цілий день попереду, це так класно. А ні, насправді не хочеться просто жити <laughs> після такого. А тому ми зараз з вами йдемо знімати макіяж. Покажу вам свій стан шкіри. Як виглядає реально шкіра стюардеси після нічного перельоту. Дівчата, я подрімала зовсім трошки і вже збираюся в G-Bar просто наводити красу з моїм втомленим обличчям, бо сухе повітря, дуже мало сну, неймовірно часті перельоти, моя шкіра потребує зволоження і просто догляду. Пішли робити Mental Beauty. Ну що ж, я вже йду в G-Bar, та ще розкриваю карти. Йду в G-Bar на спа для обличчя. Дівчата, що може бути краще після нічного рейсу? Ну що ж, нарешті я прийшла в G-Bar. Будемо з вами сьогодні робити спа для обличчя. Це те, на що заслуговує просто кожна бортпровідниця після довгого перельоту, з сухим повітрям. Знаєте, домашній догляд, звісно, це класно, але інколи треба більш глибше проникати і піклуватися про свою шкіру. Перше в житті буду тестити таку процедуру, розкажу вам все. Пішли? Ну і, звісно, дівчата, після рейсу обов'язково потрібно підтримувати свій водний баланс, бо настільки сухого повітря, як на літаку, ви більш ніде не знайдете. Дівчата, я просто у свята святих. G-Bar Skincare – це просто Mental Beauty Zone. Давайте зараз вам покажу таке зручне крісло. Ну що ж, починаємо перевтілення. Позаду мене G-Bar і я з Glowy Skin. Це просто якась неймовірна процедура. Недаремно кажуть, що все в житті приходить у свій час. І якось так вийшло, що я вирішила обрати аромамасло на гармонію. І мені включили медитацію, тобто вам дають AirPods, дівчата, і включають медитацію. Це те, чого мені насправді так сильно не вистачало. Гармонії в собі, бо зараз я трохи в пошуку <laughs> знаходжуся, знаєте, свого такого справжнього призначення. От, і Я просто так кайфанула, так розслабилася, а найголовніше, я виспалася. Ви уявляєте, я прилетіла о 5 ранку, я поспала 2,5 години, подрімала, приїхала в G×Bar, і просто вони мене воскресили, так би мовити, вибачте. <laughs> Дуже-дуже класна процедура. Подивіться. Не знаю, чи камера передає, але я відчуваю, наче я народилася просто сьогодні. Ну і, звісно, після такої класної процедури, подивіться, як в мене класно виглядає обличчя, навіть без окулярів. Ну, тільки тут сліди лишилися <laughs> від них. От, я вперше в житті не проспала цілий день, а поїхала з хлопцем відпочити разом, ну, для мене поснідати, для його пообідати. Це дуже класно, знаєте, хоча б раз на місяць отак влаштовувати собі такий mental break, я б сказала.